Урочиста зустріч. Перший день квітня запам'ятається кіровоградцям бодай однією гарною новиною. Після місячної служби в зоні АТО сьогодні додому повернулися бійці добровольчого батальйону спецпризначення М В С «Кіровоград».
На приїзд шістдесяти бійців батальйону «Кіровоград» містяни чекали ще о дванадцятій нуль нуль, однак вже традиційно через транспортні проблеми хлопці дещо затримувались. Тож, коли третій автобус з'явився на горизонті, ніхто не стримував радісних емоцій. Однак дисципліна понад усе. Перед тим, як обійняти своїх рідних, бійці доповіли керівництву про виконання поставлених завдань.
Батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Кіровоград». Бойового завдання прибув. Втрат нема. Бойова задача виконана.
Командир батальйону В'ячеслав Шевченко розповідає, місяць був напружений, бійцям навіть вдалося знешкодити одну з диверсійних груп, що орудували на Луганщині.
Біля півдругої ночі е, наші постові доповіли про пересування диверсійної групи ворога е, біля меж нашого блокпоста. Про це було доповіно е, сусіднім е, підрозділам, які біля нас дислокуються. І е, спільно з ними е, диверсійна група була е, знешкоджена частково, а частково ві- відкинута знову на позиції ворога.
Бійці відверто насолоджувались увагою рідних та спокійними краєвидами рідного міста. Зізнаються, на сході бувало й страшнувато, однак про свій вибір ніхто не жалкує.
Не хочется, конечно, ехать обратно. Хочется, конечно, быть дома с семьей, а туда вообще никак не хочется. Ну, если принял присягу, призвали, надо, значит надо. Будем ехать, если надо будет.
Коли доведеться повертатись на схід, бійці поки не знають, однак впевнені, перемога українських військ вже не за горами.